Великдень – родинне свято. Та для дітей, позбавлених батьківської опіки, єдиною сім'єю є інтернат, його вихованці та працівники. В Мукачівському дитячому будинку-інтернат живе також одна велика родина. На великоднє свято Пасху вихованці святять разом, разом сідають і до великоднього столу. Виготовлення писанок – чи не найулюбленіше заняття дітей. Свої найкращі роботи вихованці інтернату представили на виставці, на яку завітав і депутат обласної ради Андрій Балога.
Щиро вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю всім вам здоров'я, успіху.
Різного виду писанки, крашанки, дряпанки, роботи з паперу, цілі великодні композиції можна було побачити тут. Окремої уваги заслуговують також вишивані рушники, якими діти накриватимуть свої пасочки. Кожен з них вихованці інтернату вишивали самі. Проведення великодньої виставки робіт вихованців – добра традиція в Мукачівському дитбудинку-інтернаті.
За останні 3 роки ми, бачите, проводиться виставка на кращу писанку.
Можна було побачити, як діти прикрашають писанки. Хтось великоднє яйце робив сьогодні вперше, а хтось вже має добрі навики. Та незважаючи на це, всі як один знали, як виглядатимуть їхні великодні писанки.
Я малюю писанку, а на писанці буде квіточка.
Намащую клеєм писанку і стараюсь її вести за тим контуром.
Я стараюся перший раз малювати писаночку. Розкрасила і тепер і буду ліпити.
Ну і яке ж свято без подарунків? А для таких дітей подарунки особливо важливі, як і увага людей, спілкування з ними та відчуття, що вони потрібні. Сьогодні вони отримали і те, й інше. Пакунки солодощів кожному вихованцю та свою увагу подарував депутат обласної ради, за що діти були надзвичайно вдячні. На прощання Андрій Балога побажав вихованцям смачної паски і, що найголовніше, щасливого майбутнього, адже вони особливо на нього заслуговують.